Що європейці думають про війну в Україні? На початку всі дуже спопереживали, дуже допомагали українцям додому, їх ютили і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні. Україні з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні, тут от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І понімати от як, наприклад, ділують оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе поконченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останні раз бачив, щоб українці, які там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь підзатильник з наших дав. Нічого всі ходять молчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина, дуже Невихованої нації, капець просто І бидлячі, і вони залишають ужасний слід в у всьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от псавати їх і учіть. Давайте подзатильники і так далі, Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не там, не з не так далі. А Підходить, реально говорити нормально. Казати, моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас зробить. З подішка, десь в коментарях своєвого аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крісячати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати? Вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців взагалі в світі живе. І нам всім можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним, лагідно, нормально, по Ті не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Бо оце ж якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини. Війна закінчилась. Там Путін помер. Я не знаю, що ви ждете, Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному.